Готуємо неймовірно смачні різдвяні пампухи з заварним кремом. У миску наливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі. Я використовую від торгової марки Духмяна Хата, бо ці дріжджі активні, дуже гарно і швидко підіймають тісто. Воно виходить пухким та м'яким. Додаємо цукор та частину борошна, перемішуємо, залишаємо на 15 хвилин. Потім до опари додаємо яйце, іншу частину борошна, перемішуємо, замішуємо тісто. В кінці вмішуємо в готове тісто м'яке вершкове масло. Змащуємо миску олією, ставимо тісто відстоюватись на 1 годину. А поки приготуємо крем. До жовтків додаємо цукор, ванільний цукор, крохмаль, трохи молока. Перемішуємо, додаємо іншу частину молока, доводимо до загустіння. Через 1 хвилину вимикаємо, додаємо вершкове масло, перемішуємо, переливаємо у миску, накриваємо плівкою в контакт. Коли тісто підійшло, обминаємо його, розкочуємо, вирізаємо кружечки і накриваємо їх плівкою на 15 хвилин. Потім розігріваємо добре олію і смажимо з обох сторін до золотого кольору. У готових пончиках робимо отвір і начиняємо їх кремом. І можна куштувати. Це вийшло дуже смачно, обов'язково спробуйте.